Radio U A Chicago.
Ну і також на сайті Білого дому з'явилася інформація про найближчі плани президента Сполучених Штатів. З дев'ятого по тринадцяте липня президент Байден планує відвідати Велику Британію, Литву та Фінляндію. Президент Байден спершу відправиться до Лондона, Велика Британія, для зустрічі з королем Карлом третім і прем'єр-міністром Ріші Сунаком для подальшого зміцнення тісних відносин між нашими країнами. Йдеться повідомлення речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. А у Білому домі також повідомляють, що одинадцятого та дванадцятого липня президент вирушить до Вільнюса для участі у сімдесят четвертому саміті НАТО. тринадцятого липня президент Байден відвідає Гельсінкі, де візьме участь у саміті лідерів США та скандинавських країн. Ну, знову ж таки, детальніше про поїздку ми будемо з вами повідомляти і спостерігати вже на сайті Білого дому. Але з цього всього пам'ятаємо, що незабаром, уже незабаром одинадцятого та дванадцятого липня, де, можливо, вирішиться доля України в НАТО.
Radio U A Chicago.